Добрий день. Я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова, Медіа Центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. 183-я доба триває героїчний супротив українського народу. І я дякую всім, хто говорить світу правду про цю війну. Сьогодні наша команда підготувала такі події для вас. О 13:30 у нас відбудеться захід, присвячений Кримській платформі. Ми поговоримо про стратегію деокупації Криму та економічну модель. У нас будуть присутні у студії заступниця міністра інфраструктури Олександра Азархіна, Таміла Ташева, постійна представниця президента України в Автономній Республіці Крим, Аліна Фролова, заступник міністра оборони 2019-2020 років і заступник голови правління Центру оборонних стратегій, а також Тимофій Милованов, президент Київської школи економіки. А прямо зараз у нас на включенні Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, ми вас вітаємо.
Так, доброго дня.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається у місті?
Слід звернути увагу на деякі події, які були найближчими днями. Перш за все, вчора було ліквідовано одного з колаборантів, того, хто відповідав за проведення псевдореферендуму безпосередньо в Михайлівському районі. Також слід зазначити важливий факт в історії цього гауляйтера, що це близька людина до основного гауляйтера в Запорізькій області Євгена Балицького. Він особисто його призначав, і вчора його вже не стало. Слід зазначити, що ми чітко не можемо відповісти на питання, Чи це зачистка російських спецслужб, чи це робота наших партизанів. Звичайно, що інформація детальна і точно вона є, але є така пропозиція в підвішеному стані залишити це питання. Також сьогодні вже чітко відомо, що інші гауляйтери та колаборанти, які причетні до організації псевдореферендуму, також під особовою увагою як наших сил супротиву, так і партизанів, так і спецслужб України. І саме через це сьогодні немає ні чіткої дати проведення псевдореферендуму на нашій тимчасово окупованій частині Запорізької області, ні <clears throat> детальних планів, які б мали конкретну дату та мету проведення цього псевдореферендуму. Також слід зазначити, що всі дані про тих, хто погодився співпрацювати з окупантами на проведення псевдореферендуму, ті, хто готові отримувати заробітну плату від окупантів, всі ці факти добре відомі та викладені в усіх необхідних справках та довідках для силових структур. Також слід зазначити, що перед 1 вересня ми зазвичай говоримо про початок учбового року, про початок роботи наших шкіл та дитячих садочків. І тут слід розділити на два напрямки. Перш за все, окупанти сьогодні намагаються запустити роботу наших шкіл на території міста Мелітополя. Їм це вкрай складно вдається. З 22 шкіл вони намагаються зараз запустити лише 4 школи. Вони не можуть набрати ні вчителів, ні організаторів освітнього процесу. Тому зараз вже йде інформація про те, що вони намагаються завести якісь вчителів з якоїсь дальніх регіонів Російської Федерації. Також слід зазначити, що є і шалений дефіцит в учнях в цих школах, тому зараз окупанти йдуть двома шляхами. Перш за все, вони лякають батьків, лякають, що ті учні, діти тих батьків, які не підуть до школи, перш за все будуть платити штраф батьки в розмірі 40 тисяч рублів, а перше попередження, потім штраф, а після цього будуть лишати батьківських прав таких батьків і в них будуть забирати до інтернатів дітей. А також йдуть з другого боку, вони пропонують тим батькам, хто привели добровільно своїх дітей до школи, вони будуть пропонувати їм 10 тисяч рублів, щоб вони змогли купити їм якісь там канцелярські та учбові приналежності. З іншого боку, ми як українська влада сьогодні повністю готові до забезпечення учбового процесу в наших школах, в наших мелітопольських українських школах. Він буде проводитись в онлайн режимі, дистанційному режимі. До нього, на жаль, ми звикли за часів пандемії і сьогодні повноцінно готові організувати цей учбовий процес. Також ще останнє питання, яке є нагальним і яке ми сьогодні ретранслюємо до наших Мешканців на тимчасово окупованій території, це питання опалювального сезону. В місті Мелітополі вже понад місяць немає природного газу. 95% опалювальної системи в місті Мелітополі безпосередньо є на природному газу, тож ми чітко розуміємо, що розпочати опалювальний сезон буде під великим питанням. Також питання можна розділити на дві частини. Перш за все, сам газ природний пропав після бойових дій під Ореховом, коли було перебито наш магістральний газопровід, і це відключило газ, саме з цієї причини відключений газ в частині окупованій Запорізькій області. А друге питання, це і можна відновити газ тим, що полагодити цей газопровід, але це майже неможливо, тому що постійно йдуть бойові дії. І друге, це також пропаганда, яку зараз транслюють російські окупанти, це те, що вони будуть проводити газопровод з Бердянська до Мелітополя новий. Це майже неможливо, це точно неможливо, тому газу в Мелітополі не буде, опалення не включиться, якщо ми не встигнемо деокупувати ці території, і ми очікуємо нову хвилю щодо евакуації через те, що не буде опалювального сезону.
Пане Іване, щодо тиску, який чинять окупанти на наших людей, ми бачимо у відкритих джерелах інформацію про те, що у місті посилилися облави на людей, що є інформація про вивезення наших людей до Москви навіть. Якщо можна, прокоментуйте цю інформацію.
Так, дійсно, тиск на людей посилюється, посилюється з кожним днем. Після кожної вдалої спецоперації наших сил супротиву, наших партизанів, рашисти починають тотальну зачистку, фільтрацію по кожному будинку, кожній квартирі. В кожної людини, в якої є хоч щось українське, або прапор десь є в шухляді, або вишиванка висить, то ця людина одразу заарештовується і після багаточасових допитів в найкращому випадку відпускається. І дійсно, 2 дні тому вони оголосили про те, що 4 мелітопольців вони будуть етаповані, доставлені до Лефортового слідчого ізолятора, де будуть осуджені довічно за диверсійну діяльність. Але це також елемент пропаганди і не більше того, тому що тих людей, яких вони обозначили, цих 4 мешканців нашого Мелітополя, я їх добре знаю, як мінімум 2 з 4, ці люди точно не приймали участь ні в якій організації диверсійної діяльності. Це точно активні проукраїнські люди, які приймали участь у проукраїнських мітингах, але точно до диверсійної діяльності вони не причетні. А рашисти навмисно це роблять, щоб залякати всіх інших мешканців, які не лише відкрито можуть діяти на підтримку України, а які відкрито думають на підтримку України.
Яку останню інформацію ви маєте щодо полонених людей нашого мирного населення у місті?
Остання інформація: зараз в полоні перебуває близько 80 людей. Хтось з них сьогодні перебуває на трудових виправних роботах, риє окопи, які змушують рити рашисти. Хтось з них перебуває і відчуває на собі тортури, перебуваючи в слідчих ізоляторах, яких щонайменше три на території міста Мелітополя. Когось вже етаповано в Сімферополь та в Москву. Тому ситуація надскладна і, на жаль, по багатьох із них ми не володіємо остаточною інформацією про їх місце знаходження.
Чи є інформація про те, що на території міста працюють фільтраційні лагеря або місця, де утримують наших людей?
Так, звичайно, в місті Мелітополі щонайменше три слідчих ізолятори, де утримують наших людей. Це в міському відділку поліції, це в воєнкоматі та це у одній з військових частин, яка розташована на території міста Мелітополя і захоплена рашистами. Щодо фільтраційних лагерів, сьогодні таких на території міста Мелітополя немає, але слід зазначити наступний факт про те, що фільтраційний лагерь знаходиться на перетині кордону між Україною та Автономною Республікою Крим, нашою українською. Там проходять фільтрацію, люди в клітці можуть сидіти по 8-10 годин, поки їх опитують, перевіряють їх документи і таке інше. Також такий самий фільтраційний лагерь рашисти пообіцяли побудувати і в Василівці. Це єдиний пункт сполучення між тимчасово окупованою територією нашої держави та територією підконтрольної уряду України. Слід зазначити, що це міст, який з'єднує всі чотири області: Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську, тимчасово окуповані території. Це єдиний шлях для виїзду. І саме в цьому місці рашисти погрожують побудувати такий самий фільтраційний лагерь.
Щодо критичної інфраструктури, ви сказали, що газу немає у місті. Що з іншими, що з водою, зі світлом, зі зв'язком?
Зв'язок, на жаль, також вже впродовж 4 місяців лише рашистський. Нашого зв'язку, нашого інтернету, телебачення немає. Також слід зазначити, що декілька днів тому була удачна спецоперація наших партизан, які пошкодили електроопору, від якої йшло живлення російського телебачення, і вони припинили мовлення його на декілька днів, цю пропаганду. А всі інші комунальні послуги сьогодні доступні для жителів тимчасово окупованого Мелітополя.
Шановні колеги, ваше питання. Прошу мікрофон.
Добрий день, Іван Сергійович, Валентин Банник, Вісті.UA. Скажіть, будь ласка, звідки ви отримуєте оперативну обстановку у місті? Скільки жителів міста, за вашою інформацією, отримали паспорта Росії? І що ваші джерела говорять про так звані референдуми на захоплених територіях? Чи називаються якісь дати? Дякую.
Дякую за запитання. Отримуємо інформацію, тому що ми постійно 24/7 на зв'язку з нашими мешканцями, які залишились на території. Для цього ми також відкрили наш центр до гуманітарної допомоги саме тут, який розташований безпосередньо в місті Запоріжжя. Це центр не лише для тих, хто виїхав, а от це цей центр, який в режимі кол-центру забезпечує зв'язок цілодобовий з нашими мешканцями по нагальним питанням. Щодо кількості людей, які залишились на території Мелітополя, це близько 70 тисяч населення, 60-70 тисяч населення – це трохи менше половини від регулярної кількості нашого населення. Що стосується референдуму, ми повністю володіємо всією інформацією, так як велика кількість наших помічників, сторонників знаходиться зараз в тих органах, які намагаються зробити рашисти для проведення референдуму, тому повністю ми володіємо всією інформацією. Зараз не можу її всю розкривати, тому що йдуть окремі слідчі дії спецоперації з нашими силовими структурами спільно. Що стосується дати проведення референдуму, то єдиної дати не буде вже, тому що вони не можуть зібрати навіть масовку для проведення цього псевдореферендуму. Тож сьогодні робоча концепція – це проведення референдуму, псевдореферендуму в рамках 5 днів, буде проходити опитування по квартирах. Вже є опросні листи, які хочуть запровадити для проведення цієї процедури, але слід зазначити наступне. Сьогодні факту проходження референдуму найближчі 2 тижні немає. Вони не здатні його провести, не здатні його організувати, і ліквідація одного з їхніх колаборантів на території ОТГ Михайлівський, саме ця людина відповідала за проведення референдуму. Також в нас є, вже поступають останні 2 дні сигнали, що масово люди відмовляються від участі в цьому фейковому заході.
Ще уточнення.
Скажіть, будь ласка, скільки жителів міста в Мелітополі вже отримали паспорта Росії? Чи вам відомо? От оце я питав просто.
Точної цифри, звичайно, в нас зараз немає, але я можу сказати категорію, яка масово отримує ці паспорти. Це літні люди, яких рашисти, це літні люди, які не мають доступу до об'єктивної інформації, так як вони досить вузьке їх коло користуються інтернетом та може встановити VPN та отримати доступ до об'єктивної інформації. Тому цих людей літніх залякують тим, що вони не зможуть отримувати пенсію. Єдиний шлях для них їм для отримання якихось соцвиплат та пенсій – це отримання рашистського паспорту. Тому ця категорія здебільшого отримує паспорти, але це точно не десятки тисяч людей, які стоять в черзі. Я думаю, що це обмежується 1 тисячою тих людей, які отримують та подають заявки на отримання паспортів. Також в нас є дані, які будуть досить цікаві для вас в рамках вашого питання. У нас є дані першої проходки по квартирах тих людей, які будуть організовувати референдум. Так от, після першої Після 6 місяців окупації, після тотальної медійної пропаганди з боку Російської Федерації, лише 10%, менше 10% погодилися підтримати проведення референдуму та проведення вступу до складу Росії або ще кудись. Менше 10%. І це є знакова така цифра того, що наші люди чекають на повернення нашої держави України і підняття українського флагу на центральній площі.
Шановні колеги, чи маєте ще питання? Я бачу, у нас є ще питання.
This is
Це японська новинна агенція. Я би хотів запитати про навчальний рік. Ви згадали, що діти не будуть ходити, якщо діти не будуть ходити до школи, то батьків можуть позбавити батьківських прав. Як можна підтвердити цю інформацію? Будуть якісь папери чи документи, які, можливо, роздаються батькам, щось подібне? І також, якщо не таємниця, де ви зараз? Ви зараз не в Мелітополі, ви на території, що підконтрольна Україні, так?
Звичайно, я не можу знаходитися в Мелітополі, тому що останній мій візит, останні мої години перебування в Мелітополі були досить некомфортними, небезпечними, і закінчились вони обміном на військовополонених. Я знаходжусь на території міста Запоріжжя, це найближче місто, яке підконтрольне уряду України до мого рідного міста Мелітополя, тому тут і працюю я, і працює наша команда. І це перше місто, коли потрапляють наші мешканці, коли вони евакуюються з тимчасово окупованої території. Щодо навчального року та процедури, як будуть лишати батьківських прав, сьогодні це сугубо інформація, яку класні керівники та вчителі-колаборанти розповсюджують серед батьків. Документа, ще виданого військовою адміністрацією, псевдовійськовою адміністрацією, немає. Як тільки він буде, ми його опублікуємо.
Я дякую вам. Нагадаю, з нами був Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Дякую, що знайшли час і включилися до нас.
Дякую.
Шановні колеги, нагадаю, наш наступний брифінг відбудеться о 13:30 і будемо говорити про Кримську платформу, про стратегію деокупації Криму. Тож залишайтеся з нами.